Поки донька за кордоном, я за зятем доглядаю по черзі зі свахою. То їсти зваримо, то поприбираємо, то поперемо. Вазонів моя Світлана насадила цілу купу, а Володя й кактус засушить. Я вже на пенсії, тому мені випадає частіше туди ходити, бо сваха ще працює. І от одного разу я пішла на квартиру, а мені відкрила двері якась чужа жінка. Не з доброго життя Світлана з дітьми виїхала, але вже там діти пішли в школу, є квартира, та й вона почала працювати, тому Володя залишився сам на себе. Звичайно, якби інші обставини, то ніхто б нікуди не їхав, але ж діти вже не можуть витримати ті бахкання. Володя спочатку радо мене зі своєю мамою приймав в квартирі, а далі я почала помічати, що я наварю їсти, а він і не їсть. Я скільки борщу наварила, а ти не їш. Он котлети насмажила і ті стоять. Чи ти думаєш, мені легко отак через день до тебе бігати? Кажу йому. То не бігайте, отак мені каже, у мене від ваших страв одна печія. Ви уявляєте, мене всі хвалять, у мене рецепти беруть, бо смакоти такої попробуй в магазині купи, а у нього печія. Я тоді вирішила кілька днів не приходити до нього, аби він добре проголодався, тоді їстиме все і ще й тарілку облизуватиме. Я свасі зателефонувала і все розповіла, вона теж пообіцяла з ним поговорити і до сина теж не йти готувати. Світланко, ти чуєш? Говорю я доньці, йому не смачно, у нього печія, та з малою дитиною легше, ніж з ним. Донька теж мене підтримала і попросила не приходити, раз він такий невдячний. І ось минув тиждень, а зять не телефонує перепрошувати. Ну-ну, думаю, то від фастфудів його нічого не пече. А далі вже й не витримала, бо не так мені його шкода, як цікаво, що він їсть. Та й вазони теж треба полити, бо він же не поллє. І ось я спочатку задзвонила, а потім за ручку, як мені двері навстіж відкриває жінка, чужа. Володимира Вікторовича нема вдома. Отак мені каже в лице та двері закриває просто перед моїм носом. А ви хто? Отямилася я. Я домогосподарка, приходжу на кілька годин поприбирати та їсти зварити. Я мало не впала. Я до хати чисто, і вазони политі.
На кухні наварено, чистота, речі випрасувані, власне, все те, що робили ми зі свахою, тепер робить ця жінка, але не безплатно. Я всіх обдзвонила, особливо Світлані висказала, що думаю про її чоловіка. Доки ти там кожну копійку бережеш, він тут гроші розкидає. Як це найняти домогосподарку? То ми з свахою не те саме робимо. Та й питання, чи то взагалі домогосподарка, бо то молода жінка твого віку. А він же вперся, розумієте? Вперся і не хоче від цієї жінки відмовлятися, бо каже, що вона йому не набридає, на відміну від нас зі свахою. Що йому Світлана звідти не телефонувала, як не пояснювала, що не може приїхати додому навіть поговорити, бо ж з ким дітей залишити, бо як приїдуть всі разом, то не знати, чи збережуться виплати. Та й дорога не близька, і трястися в автобусах та поїздах, бо Володя здитинів, то як це називається? Я домовилася з сусідкою, аби вона збирала інформацію і в разі чого мені зателефонувала. Зі свахою взагалі не хочу говорити, бо виховати отакого сина, то дякую дуже за подарунок. Тепер я вже не телефоную у двері, а одразу відкриваю, щоб зловити їх на гарячому.
Підпишись, підтримай українськомовний контент.